Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Вічно прекрасне, чарівне мистецтво театру ляльок. Сьогодні наша гостя – заступник директора Івано-Франківського академічного обласного театру ляльок імені Марійки Підгірянки Тетяна Стефінів. Пані Тетяно, ви професійний педагог і вам, очевидно, як нікому іншому, дуже близьке естетичне виховання наших діток молодшого покоління, середнього віку, старшого. Прошу.
Мета нашого театру – це виховання підростаючого покоління. Але наш театр, він має таку специфіку виховання народної класики, тобто наших народних творів. Ми виховуємо своє покоління, власне, на національній традиційній класиці. Це, я вважаю, що ми одні в Україні з перших театрів ляльок, які саме обрали такий напрямок. І це важливо. Сьогодні це як ніколи важливо саме на нашій ідентичності виховувати дітей, як на мене.
Перед початком кожної вистави ваш педагог Марія Бойчук починає розповідати діткам, як себе поводити в театрі, про що буде казочка, коли аплодувати. Мені це страшенно подобається. Колись раніше цього не було, а тепер спеціально для дітей от такий педагог-вихователь під час вистави.
Ну так, це дуже мило, коли діти реагують на те, що ми їм говоримо, на те, що ми їм, скажімо, виховуємо їх, як поводити себе в театрі. І вони, напевно, і серцем це відчувають, тому що емоції нікуди не дінеш, вони в певні моменти знають, коли треба плескати, але вони і знають елементарні правила поведінки в театрі, що надважливо, як на мене, в вихованні дітей. Так? І коли ти це говориш, і батьки це показують, воно дає більше ефекту.
Я була свідком кількох вистав у вашому театрі, і мені страшенно подобається, коли вистава спланована таким чином, що діти реагують, вони Ну, просто оченята світяться, вони плескають, вони кричать, допомагають героям. Оце мені дуже-дуже імпонує.
Діти дуже люблять, коли є у виставі інтерактив, коли є спілкування. Є вистави, які це розповідь казки, ну, назвемо це так, а є вистави, де є інтерактив, де ми спілкуємося з глядачем і задіюємо в виставі для допомоги там когось знайти або когось врятувати дітей. Діти надзвичайно у нас уважні в ці моменти і справді допомагають. І справді в ці моменти вони все розказують. <laughs> Ну, тобто навіть якщо є якісь такі моменти, де вони мали би і промовчати, ні, вони все одно розказують, але це дитяча така як неопосередкованість, воно цікаво, ці емоції, це для нас подяка, скажімо так, для цього ми працюємо. І, власне, так, ви праві, коли є виплеск цих емоцій, це найкраща подяка для нас.
Ну що ж, дивимося уривочок з вистави. Прошу. Тетяно Петрівно, театр ляльок – одне з найдревніших мистецтв світу. Ми знаємо і лялькові театри Греції, комедію дель-арте в Італії, ваянги Пурво в Індонезії, це театр тіней. Скажіть, будь ласка, театр ляльок в Івано-Франківську, коли були початки і трішечки, якщо можна, з історії театру?
Ну, 6 березня 1945 року Івано-Франківський театр був заснований. Першим професійним режисером був Іван Рожко, власне, який мав освіту режисера театру ляльок. Першим художником був Сергій Климент, теж лялькового мистецтва. Це надважливо для театру ляльок, тому що театр ляльок має свою специфіку. І першою актрисою професійною в нашому театрі ляльок, яка мала власне освіту акторську в цьому напрямку, це Надія Дудка. Власне, з цих людей я Я так розумію, що і починались ці професійні початки в нашому театрі ляльок. На жаль, не одразу театр мав своє стаціонарне приміщення, і дуже довгий час це була більше виїзна діяльність, охоплювали не тільки область, а й інші області. <clears throat> Показували, звісно, показували на сценах клубів, народних домів, але в 71-му році це перше чудо сталося, коли наш театр, власне, отримав стаціонар, свою сцену, де міг показувати свої вистави. Ну, все одно недовго це тривало. На жаль, приміщення в міру свого віку завалилось. Але було поновлено в 2005 році. Ми отримали нове приміщення, власне, нову сцену, поновлену сцену, яка працює і дотепер. <clears throat> За цей весь період, за 80 років, наш театр мав дуже багато професійних режисерів, професійних акторів, власне, які допомагали розвитку, які робили цей розвиток в театрі ляльок і розвивали це театральне мистецтво у нас в регіоні. Ну і зрештою, не побоюсь цього слова, наш театр, він вважається одним з найкращих в Україні. Тому я пишаюсь цим і дякую тим людям, які по краплиночці вкладали в це мистецтво і в цей розвиток, і в цей ріст.
Ви є віце-президентом Міжнародної організації театрів ляльок «Уніма». Що входить в ваші обов'язки і що це за організація?
Ну, власне, це міжнародна організація лялькарів. І наше найперше і найголовніше завдання – популяризація мистецтва театру ляльок, адже це надзвичайно цікаве, різнобічне мистецтво. Воно заховує в собі настільки багато різних можливостей мистецтва цього. І для того, щоб його розвинути, його треба популяризувати, тому що, на жаль, є така тенденція, що театр ляльок – це дитячий театр. Ну, але це далеко не так. І ми мусимо це розказувати, показувати і розвивати це.
В Україні налічується більше 20 театрів ляльок, різних, різноманітних, з репертуарами різними. Тобто це дуже популярне серед людей мистецтво. В чому особливість вашого театру ляльок? Чи є якась родзиночка, яка характеризує ваш театр як особливий?
Так, і цією родзиночкою зараз є вистава театру відчуттів. Це проект «Шосте чуття», вистава «Хто росте в саду», режисер-постановник Катерина Лук'яненко. Вистава побудована на відчуттях. Це проект був створений для, власне, такої інклюзії незрячих слабозорих людей, але нормотипові глядачі теж мають можливість її відчути. Вони вдягають маски на очі і понад годину вони всю виставу відчувають. Це розповідь Соловейка, який спочатку кращої долі полетів шукати в інші краї. Ну, але, як розуміємо, своя земля, свій край то є найкращим. І от годину 15 триває вистава, і ця вся розповідь різних країн, відчуттів Соловейка, це все відчувають. Проект надзвичайний, скажу вам відверто, перше, коли я його відчула, тому що ти ж відчуваєш і не бачиш, неймовірні враження. Почуття настільки змішані, тому що і відчуття якогось дитинства ти відчуваєш, запахи, звуки, відчуття сьогодення, відчуття десь щось було, що й не подобається. Я дуже не люблю дощ, а там є уривочки дощу. І це дуже багато такий, знаєте, багато цих різних відчуттів. І в кінці ти розумієш, що ти отримав неймовірне задоволення.
Дивимося уривочок з вистави «Шосте відчуття».
Хто росте в саду?
Акторський склад театру і режисери, я знаю, що є певні проблеми з кадрами театру ляльок. Але на сьогоднішній день, що би про це хотіли розповісти? Хто сьогодні тримає на своїх плечах театр ляльок в Івано-Франківську?
Ну, проблема з професійними лялькарами, режисерами, акторами – це проблема не тільки сьогодення, це завжди була проблемою, тому що, на жаль, відповідного напрямку навчального закладу у нас немає і в Західній Україні його немає. Тому, за щастя, коли приїжджають з Києва, з Харкова, з Дніпра актори до нас на роботу. Але сьогодні маємо таку тенденцію, що у нас в Івано-Франківську є інститут мистецтв, який випускає чудових акторів. І ми з радістю їх приймаємо на роботу, але це процес навчання ще ляльковедення, лялькарства. Тому що основна база – це все одно в будь-якій професії отримують в навчальному закладі. Є процес навчання, ми вчимо водити ляльку, і от таким чином ми наповнюємо цей ж акторський склад. Але можу пишатися тим, що на сьогодні у нас є двоє професійних акторів-лялькарів. Це надважливо, тому що вони діляться своїм досвідом з людьми, ну, з акторами, які є в трупі, які цікавляться цим, а у нас всі цікавляться, набуваються досвіду, тому що та база, яку вони отримали, це досить високий рівень. Це вихованці, ну, один з них вихованець Попова, тому цим якби все сказано. Попов – це один...
Леонід Попов – це професор Київського театрального інституту, так?
Так, Карпенка Карого, так. Ну і це метр лялькарства у нас в Україні. Тому його вихованці, вони всі мають досить дуже високий рівень, і вони ним діляться, так.
Наступає, в серці радість, в серці радість і сміх.
Добрий ліс чарівний вже на тебе чекає, своє віття до всіх із добром простягає.
Режисура в театрі ляльок. Наскільки мені відомо, ви запрошуєте режисерів з інших театрів і навіть були з інших республік, не будемо <laughs> називати з яких, так?
Так, ну, це тенденція є не тільки в нашому театрі, у всіх театрах, а навіть при наявності головного режисера в театрі все одно запрошуються інші режисери, тому що щоб була інша рука майстра, скажімо, на сцені, так? Щоб був різновид вистав. Кожен режисер, він має своє бачення і свій підхід. І тому так, ми запрошуємо режисерів з інших театрів, інших республік. Була у нас така, був такий досвід, і всі ці вистави, вони досить високого рівня, вони дуже хороші. Режисери в кожну виставу вони вкладають свою душу. Тому на сцені ми можемо бачити кожного режисера іншу дитину, <laughs> називаємо це так. Ну, тому що це так.
Я пригадую постановки Дмитра Нуянзіна, Володимира Підцерковного, того ж Леоніда Попова, Олександра Інюточкіна. Це все режисери, які зробили чималий внесок в мистецтво театру ляльок і, зокрема, вашого театру, так?
Дуже високий внесок. Власне, Дмитро Нуянзін, він певний час працював у нас в театрі режисером, і він поставив достатньо багато вистав. Скажімо, на моїй пам'яті, під час моєї роботи в театрі, одна з найяскравіших постановок Нуянзіна – це був «Скрипаль на даху». Я думаю, що ви знаєте цю виставу.
Я бачила цю виставу, так.
Так, це щось було неймовірне. Це мюзикл, і це мюзикл на 2 години. Що акторський склад, ну і режисерська робота, це було щось неймовірне. На жаль, зараз не маємо можливості у зв'язку з акторським, скажімо, складом, голодом кадрів, не маємо можливості її показувати. Ну, так. Леонід Попов, він і дотепер ми його запрошуємо, він у нас ставить вистави. Ну, вистави, звісно, теж просто Прекрасні. Кожен з режисерів, якого ми запрошуємо, от ті з вами перелічені, вони дуже велику частину вклали в наш театр. І це відчувається після кожної постановки. Відчувається по глядачу. Ми ж бачимо, як глядач реагує на вистави.
У вас вистави для різного віку, і для маленьких глядачів, для старших, для середнього шкільного віку. І знаю, що є у вас вистави для дорослих, так?
Так, у нас є вистави, декілька вистав для дорослих, але є одна умова, скажімо. Вистава для дорослого, але вона з використанням ляльки, маски. Мусить бути якась ідентичність театру ляльок. І ви розумієте, пані Надію, що коли ми використовуємо такі методи, то вони набувають свого якогось такого, ну, своєї ідентичності театру ляльок, і воно стає цікавішим. Тому що, використовуючи ляльку в виставі для дорослого глядача, знову ж таки вернусь, вистава «Скрипаль на даху», вона теж була для дорослого глядача і теж з використанням ляльки. Ну, це дуже цікаво, це треба дивитися.
Я пригадую «Крихітка Цахес», це постановник, по-моєму, Володя Підцерковний, так?
Підцерковний, так, Володимир Підцерковний, теж неймовірна вистава, і вона теж з лялькою. Єдиною лялькою, і це Цахес.
Ми співали, танцювали, як уміли, розважали, якщо задоволені, плескайте в долоні. Ой, гопачук наловив дівчу, самі продавати, а вони тікати. Ой, гопачук наловив дівчу, самі продавати, а вони тікати. Ой, гопачук наловив дівчу, самі продавати, а вони тікати.
Незабаром театр ляльок святкуватиме свій черговий ювілей. Ви готуєтесь, безумовно, до цього свята. Це всеукраїнське свято, будуть гості. Чи плануєте ще якісь постановки впродовж останнього часу?
Так, ми дуже інтенсивно розпочали наш ювілей. У нас вийшло так, що щомісяця у нас була прем'єра. І до завершення цього сезону ми плануємо ще дві постановки з запрошеними режисерами Катерина Лук'яненко та Леонід Попов.
Звісно, якщо у нас будуть технічні можливості, ми би хотіли би ще до завершення цього сезону ще для дорослого глядача зробити постановку, але це все буде видно по технічних наших можливостях. У нас невеликий колектив, невеликі цехи, а ми як механізм один від одного залежимо. Тому плани є. Сподіваємося на їхнє справдження, тобто, що ми зможемо це зробити. Ну, це все будемо в процесі бачити.
Спасибі. Спасибі, Тетяно Петрівно, і, звичайно ж, успіхів вашому колективу, довгого творчого життя і нових здобутків. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії», гостя студії, заступник директора Івано-Франківського академічного театру ляльок імені Марійки Підгірянки Тетяна Стефінів.
Дякую, пані Надія.
На все вам добре.